Засобами масової інформації прокотилася чутка, нібито правий сектор вже придбав не лише автомати та пістолети, а й набагато більш просунуті засоби ведення бойових дій. Ви не повірите, але ка де бе Придністровської Молдавської Республіки вважає, що збитий над її територією безпілотний літальний апарат належить саме правому сектору. Запуск Б П Л А був здійснений з території України групою осіб, які, як припускається, мають відношення до оперативно-технічних підрозділів прибічників правого сектору. З метою проведення розвідувальних дій на території Придністровської Молдавської Республіки, заявили спецслужби невизнаної республіки.
Я не скажу, что это подвиг, но вообще что-то героическое в этом есть.
Також влада Ем Пе Ер заявляє, що чутки про нібито військову загрозу з боку Придністров'я – дезінформація, і вона сприяє нагнітанню обстановки та зумовлює штучне створення перепон свободі переміщення громадян, які проживають у Придністров'ї.
А где наша гвардия? Гвардия где?
Очевидно, обходят с флангов.
Кого?
Всех.
Однак так і лишається загадкою, для чого правому сектору знадобилося вивчати простори Ем Пе Ер та ще за допомогою Б П Л А. Чи не для оголошення республіці війни часом? Бо ж зрозуміло, що якщо звідкись убуде, то одразу і прибуде. В Україні відібрали Крим, а правий сектор натомість задумав відібрати, наприклад, Придністров'я.
Это правда? Что? Ну, не знаю, как сказать, но, в общем, ну, говорят, будто бы, значит, вы объявили войну Англии?
Нет.
Нет?
Пока еще нет. Война начнется в четыре часа.
У продовження плітки про високотехнічне озброєння деяких радикальних революційних сил України наша наступна сьогоднішня чутка. У Києві та інших містах і населених пунктах України, які заповнили революційно та радикально налаштовані елементи зі зброєю, ходить чутка про те, що найближчим часом людям вже можна буде не боятися за власну безпеку та цілісність свого майна. Адже, як передають один одному налякані громадяни, країною має прокотитися хвиля спецоперацій, які закликані припинити захоплення підприємств, відділень банків та держустанов бандитами у масках та зі зброєю.
Что ты говоришь? И чем кончилось? Ребята целы?
Ну, ребята живы, слава богу, но не целы.
Плітка була породжена заявою Ем Ве Ес про закінчення терміну, відведеного на добровільну здачу зброї. По закінченню цього терміну всі озброєні формування будуть вважатися незаконними, а правоохоронці будуть діяти по відношенню до них в рамках закону, але жорстко та рішуче.
Огонь!
Залишається лише сподіватися на те, що обіцянка жорстко та рішуче нарешті навести в країні лад та гарантувати людям мир та спокій не буде лише декларацією, а стане реальністю.
Ты бандит, а я офицер. Ты думаешь, никто не может поставить вас на место? Да я вас, волков, давил! Давлю и давить буду!
Наступна плітка надійшла до нас з-за океану. Кажуть, що на тлі останніх політичних подій група американців створила комітет під назвою «Приєднатися до Росії Путіна в президенти», який збирає підписи за вступ до складу Росії.
За Путина голосует быдло.
Члени цього комітету заявили про збирання підписів за національний референдум, на якому пропонують вирішити питання залишатися США неспроможною державою і бути економічним кошиком для злочинних олігархів, чи увійти до складу Російської Федерації, де Володимир Путін тримає олігархів у кулаку.
В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и, и в сортире их замочим, в конце концов.
Одним з приводів для приєднання до Росії називається той факт, що Аляска, яка раніше належала Російській імперії, займає п'яту частину всієї території штатів, і її населення давно мріє воз'єднатися зі своєю історичною батьківщиною.
Land grabs. Let's talk about land gifts, such as the state of Alaska being handed over to the White House petitions website, and check out the newly want to offload a six hundred sixty-three part. White House staff will then review it, send it an official response. To get that.
Хоча ми маємо сумніви відносно ймовірності продовження цієї ініціативи, оскільки щось підказує, що засоби та методи боротьби з сепаратизмом у Штатах на порядок ефективніші наших.
Э, леди и джентльмены, посмотрели сюда.
Остання на сьогодні плітка про майбутні президентські перегони в Україні. Повідомляється, що депутат парламенту Сергій Тигіпко висунув свою кандидатуру на цей пост. Він зазначив, що на сьогоднішній день в Україні головною проблемою є недовіра до влади. За його словами, новий президент має відродити цю довіру, і він впевнений, що це йому вдасться.
Все я сумею, все смогу, я не могу иначе.
Так ось, плітка полягає у тому, що це рішення викликало неабияке незадоволення у лавах партії регіонів. Однопартійці Тигіпка не приховують свого обурення його діями. Лідер партії Єфремов заявив про те, що в партії були готові підтримати висування Сергія Леонідовича. Я поважаю рішення своєї політичної сили, і мені не зрозуміло, чому Тигіпко стартував раніше, здивовано заявив Єфремов.
Ах, какая гадость, какая гадость.
Не дивно, що люди обурені, адже в такий скрутний для партії час не завадило б діяти злагоджено, пліч-опліч, а не демонструвати свої президентські амбіції, забуваючи про братів по ідеології. До речі, подейкують, що такі дії можуть призвести і до розколу у колись такій монолітній політичній силі.
Саша, это общее дело. И потом, мы с первого класса вместе.
И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе.
А чи підтвердиться чутка про черговий розкол У П Р, ми зможемо дізнатися лише двадцять дев'ятого березня, після наміченого з'їзду партії.
Товарищи, кто за?
Голосуем.
Я против!
Два,
Сначала надо голосовать, кто против!
Уйдите, Хвостов.
Что же вы обе руки-то тянете, ласковые моя?
Да, потому что здесь у вас подхалимов прилипал, подголосников, лихоблюдов или злодеев много, а нас честных мало.